Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар трохи здешевшав і коштує 26,14. Офіційний курс євро на сьогодні – 29 гривень 36 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 25 гривень 99 копійок. Мінімальна вартість євро – 29,16. Уряд відпустив ціни на продукти у вільне плавання. В Україні з 1 липня повністю скасують державне регулювання цін на соціальні продукти. У Кабміні зазначили, відтепер вартість продуктів встановлюватимуть самі виробники, зважаючи на конкуренцію та економічну ситуацію. Раніше держава могла втрутитися, коли ціна на хліб, молоко, борошно або яйця різко зростала більше ніж на 15-20%. Тепер цього не робитиме. Нагадаємо, що з жовтня по грудень в Україні провели продовольчий експеримент. Протягом 3 місяців держава не втручалась у регулювання цін на харчі із соціального кошика. За даними Асоціації постачальників торгівельних мереж, під час урядового експерименту подорожчали 19 із 23 основних продуктів українців. На 18% зросли ціни на молоко, на 20% – масло, а найбільше – на 40% здорожчали яйця. Головне питання – як скасування державного регулювання цін на соціальні продукти вплине на ціни зараз. У разі великих зловживань виробників у ситуацію може втрутитися антимонопольний комітет. До того ж, в будь-який момент уряд може повернути регулювання цін під свій контроль. Понад 85% водіїв в Україні не пристебують паски безпеки. Такі результати дослідження, що провели громадські організації в рамках кампанії «За безпечні дороги». Соціологи опитали водіїв у 20 містах України. Найбільше автомобілістів дотримуються правил безпеки у Києві. Тут майже 40% пристебнутих водіїв. На другому місці Дніпро. Тут пристебується кожен третій. На третьому місці Львів. Найменше ж водіїв користуються пасками безпеки в таких обласних центрах, як Херсон, Чернівці, Вінниця, Миколаїв та Хмельницький.